Вітаю вас, друзі, на своєму каналі, на каналі Репетитор з математики. Тут ми з вами дивимось як готові розв'язки, так і готуємось до ен ем те і ЗНО з математики. Тому, кому цікаво, заходьте на мій канал, там є багато відео, багато інформації. Думаю, ви знайдете для себе те, що вас цікавить. А сьогодні продовжимо з вами з підручника «Математика Істер» для десятого класу, з другого розділу «Тригонометричні функції» з шістнадцятого параграфу «Найпростіші тригонометричні рівняння». Продовжимо розв'язок прикладів і сьогодні глянемо приклад шістнадцять двадцять шість, бо на минулому уроці ми змогли і встигли розглянути тільки один приклад, то сьогодні розглянемо другий приклад, а саме шістнадцять двадцять шість. І так, вперед. Приклад шістнадцять двадцять шість має умову, використовуючи тригонометричні формули, зведіть рівняння до найпростішого і розв'яжіть його. Отже, як бачимо в прикладі шістнадцять двадцять шість задано чотири ось таких приклади, де вигляд рівнянь тригонометричних не зведені поки що до рівняння найпростішого. А найпростіше тригонометричне рівняння має вигляд синус якогось аргумента t дорівнює а, і тоді розв'язок для нього визначається по формулі t дорівнює ось ця формула, де арксинус від а, це а, це права частина. І також найпростіше рівняння косинус t, аргумента t дорівнює а, якась права частина, і тоді розв'язок його маємо по ось цій формулі. Замість t може стояти не обов'язково просто х, а ви виписуєте головне, що t, а потім уже виражаєте х. Але ще перш ніж розв'язувати ці рівняння, треба привести їх до ось такого виду найпростіших тригонометричних, тобто, щоб був тільки один синус якийсь аргумент і дорівнювало якомусь значенню числовому. То для того, щоб привести ці рівняння до такого виду, будемо використовувати тригонометричні формули. От я вам подала, дивіться, приклади синус подвійного кута і косинус подвійного кута. Маючи перед собою ці формули, ви будете зараз дивитись, яка куди підходить і де яку використати. Почнемо з першого рівняння. Перше рівняння – це чотири синус х на чотири на косинус х на чотири і дорівнює одинички. Но якщо ми глянемо на формулу синуса подвійного кута, і де ми також бачимо добуток синус на косинус, але ми бачимо там двіючку перед добутком, а у нас стоїть четвірка. То давайте, щоб ось цю четвірку замінити на двійку, то ми розділимо зліва і справа на два. Це дасть нам можливість отримати не чотири, а два, так як це в формулі, тому що саме по формулі два синус якогось кута на косинус якогось кута ми вже потім можемо згорнути в синус як одну функцію, але кута подвійного. Розділимо на два, то ми будемо мати, що це два синус кута х на чотири на косинус кута х на чотири і дорівнює, і в правій частині, зверніть увагу, одиничку ділимо на два, маємо одну другу. Ми маємо вже, дивіться, ось формулу, яку ми можемо замінити. Тобто два синус на косинус заміняємо як просто синус подвійного кута, тобто кута, який у нас був, та ще помноженого на два. Тобто це буде кут два помножене на х поділити на чотири. Дорівнює одна друга. Тепер ми привели рівняння до рівняння найпростішого виду. Давайте ще отут скоротимо, двіючку і двіючку можна скоротити, то ми отримаємо, що у нас синус х поділити на два дорівнює одна друга. Тобто для нас аргументом t являється ось те, що стоїть під синусом. Тоді ми весь цей аргумент, оскільки розв'язком є саме t, те, що стоїть під синусом, то весь цей аргумент ми виписуємо як розв'язок поки що рівняння. Х поділити на два дорівнює, і по формулі ось цій записуємо розв'язок. Це мінус один в степені k, арк синус від а, тобто від правої частини, тобто від одної другої, плюс π на k, де k належить множині цілих чисел. І ми можемо ще також замінити арксинус одної другої, взявши з таблички. Дивіться, арксинус одної другої – це пі на шість. Тобто або цією табличкою можна користуватися, або табличкою значень тригонометричних функцій, де ви дивитесь, для якого кута синус дорівнює одна друга, для кута пі на шість. То заміняємо тут арксинус на пі на шість, і це буде х на два дорівнює мінус один в степені k, і вже заміняємо це як пі на шість плюс пі поділити на k. І тепер, щоб отримати просто х, то треба звільнити ще від цієї двієчки. То ми домножимо зліва і справа це рівняння на два, щоб отримати вже просто х. Тоді х дорівнює мінус один в степені k. І якщо пі на шість ми <clears throat> домножимо на два, то шість і два скоротиться на двієчку і буде пі на три, залишиться пі на три, плюс, якщо домножимо пі на k на двієчку, то у нас буде два пі помножити на k, де k належить множині цілих чисел. Оце вже розв'язок даного рівняння. Тобто оцей запис саме х – це розв'язок рівняння. Перейдемо тепер до другого рівняння. Дивіться, в другому рівнянні два косинус квадрат якогось аргумента мінус два синус квадрат якогось аргумента. І ми знаємо, що є формула подвійного кута для косинуса. Це, дивіться, косинус квадрат мінус синус квадрат, ну без двійочок. Ну ми ж можемо всі члени цього рівняння розділити на два. Тоді ми звільнимось від двійочки. Тут звільнимось, тут і тут. І у нас скрізь буде одиничка. Тобто розділимо на два всі елементи рівняння і зліва, і справа, і отримаємо ось таке рівняння. Це вже буде без двійочок косинус квадрат аргумента х мінус пі на вісім, мінус без двійочки синус квадрат аргумента х мінус пі на вісім Дорівнює, і якщо два розділимо на два, то буде один. Маємо різницю косинус квадрат мінус синус квадрат якогось аргумента, то тепер заміняємо по цій формулі це на косинус вдвічі більшого аргумента. Тобто заміняємо цю формулу і маємо косинус, і аргумент уже буде такий два, і в дужечках я пишу х мінус пі на вісім, тобто той аргумент, який у нас був, ми на двієчку ще домножили. І дорівнює це одиниці. І ми вже маємо рівняння виду косинус t дорівнює а. Причому для косинуса ось такий розв'язок t дорівнює плюс-мінус аркосинус, крім виняткових випадків, коли а права частинка дорівнює нулю плюс один мінус один. І от у нас якраз вийшло, що права частинка дорівнює одиниці, тоді t як розв'язок, а t у нас це все, що стоїть під косинусом, ось це t, t для даного рівняння дорівнює два пі помножити на k. Виписуємо весь ось цей аргумент, але ще відкриємо дужки, оскільки ми ще множимо на два оцю різницю, то давайте тут відкриємо дужки, і ми отримаємо, що це два на х мінус. І два помножимо на пі на вісім, це пі на чотири, дорівнює. І вже цей аргумент t, подивіться, дорівнює два пі на k. два пі на k. Це у випадку, якщо косинус t дорівнює одиниці, де k належить множині цілих чисел. Тепер же треба виразити х, тоді ми перенесемо все, що без х вправо, і залишимо лише те, що з х зліва. два х дорівнює, тепер уже стане пі на чотири плюс два пі на k. І щоб звільнитись від цієї двієчки, розділимо зліва і справа на два. Це рівняння отримаємо х дорівнює. Якщо пі на чотири розділити ще на два, то буде пі на вісім. Плюс, а два пі ка поділити на два, то два і два скоротиться, буде просто пі помножити на k, де k належить множині цілих чисел. Оце і є розв'язок даного рівняння, тобто пі на вісім плюс пі помножити на k. Розв'язали ми це рівняння, застосувавши в першому рівнянні формулу синуса подвійного кута і в другому рівнянні формулу косинуса подвійного кута. Тобто згортали по цим формулам до однієї функції, маючи добуток і маючи різницю квадратів. Дивимось на третє рівняння. Я бачу, що тут синус якогось аргумента, синус якогось плюс косинус першого на синус другого. То, коли ви вивчали тригонометричні формули і основні співвідношення тригонометричних функцій, то у вас була така формула, що якщо є синус на косинус плюс косинус на синус, то це синус суми ось цих аргументів, першого аргумента плюс другого. А у нас якраз так і є, дивіться, синус п'ять ікс і косинус три ікс. То якщо ми згорнемо цю суму ось в один синус, то ми отримаємо, що це синус, і аргументи додаємо п'ять ікс плюс три ікс.
Добре, дорівнює, і праву частинку переписуємо мінус корінь із двох на два. Ми маємо рівняння виду синус t дорівнює а. Ось тут у нас уже в дужках буде вісім ікс, тобто синус вісім ікс дорівнює мінус корінь із двох на два. І тоді ось це для нас є t, і тоді ось це t ми виражаємо ось по цій формулі. І маємо, що вісім ікс ми виписуємо як аргумент цього рівняння дорівнює мінус один по формулі в степені k, арксинус правої частинки, а тобто мінус корінь із двох на два, і плюс π на k, де k належить множині цілих чисел. Тепер треба попрацювати ось тут, знайшовши арксинус мінус корінь із двох на два. Якщо ось тут в дужках мінус, то арксинус з таблички ви дивитесь мінус корінь із двох на два, це буде мінус π на чотири. Так і запишемо, поки що вісім ікс дорівнює мінус один в степені k, і ми множимо ось цей вираз, ми заміняємо на мінус π на чотири, мінус π на чотири. А я ще розпишу мінус π на чотири, це як мінус один помножити вже на просто π на чотири, зараз зрозумієте для чого. І плюс π помножити на k, де k належить множині цілих чисел. Для чого я розписала мінус π на чотири як мінус один і ще й окремо на π на чотири? Та тому що у нас буде якби множення мінус один в степені k і ще на мінус один якби в першій степені. То тоді ми можемо об'єднати це таким записом. Дивіться, ми маємо числа з однаковою основою мінус один і різними степенями. Тоді при множенні степені додаються, тоді ми k і один додаємо і маємо вже k плюс один, а далі π поділити на чотири, а далі плюс π на k, де k належить множині цілих чисел. Тобто ось цей мінус, який у нас був тут, потім з'явився тут, ми винесли його як окремий мінус один і додали сюди як степінь. Тобто степінь вже стала не k, а k плюс один. Тепер треба виразити просто х. Тоді х дорівнює, ми ділимо обидві частинки рівняння на вісім, тоді просто х дорівнює мінус один в степені k плюс один. Пі на чотири на вісім – це і на чотири, і на вісім, то це π на тридцять два ми ділимо, плюс і πk ділимо на вісім, де k належить множині цілих чисел. От це вже є розв'язок рівняння, тобто мінус один в степені k плюс один, π тридцять два плюс πk на вісім. І залишився у нас четвертий приклад, де фігурує косинус квадрат якогось кута. А щоб просто перейти до до функції тригонометричної без квадрата, то будемо використовувати ось таку формулу пониження степеня, де косинус квадрат можна виразити через косинус, але подвійного кута. Тобто, дивлячись на ось цей вираз, який у нас тут стоїть, по цій формулі ми заміняємо, що це буде одиничка плюс косинус, і ми вже заміняємо аргумент на вдвічі більше. Якщо ми візьмемо аргумент, який був три ікс поділено на два і домножимо на два, то це буде просто три ікс. І поділити на два по формулі, і все це дорівнює одна друга. Дорівнює одна друга. Щоб звільнитись від двійочки в знаменнику, домножимо на два зліва і справа, отримаємо одиничка плюс косинус три ікс дорівнює, і тут, якщо на два домножити, один. Тоді зліва і справа одиничка, це перетвориться в нуль, тому що один, якщо перенести сюди, стане мінус один, і у нас вже буде один мінус один – нуль. Тобто косинус три ікс виходить, що дорівнює нулю. От ми прийшли до уже виду такого, що косинус t дорівнює у нас а, причому а дорівнює нулю. То тоді не цю формулу беремо, а ось цей випадок, коли а дорівнює нулю, то тоді ми знаємо, що t дорівнює пі на два плюс пі на k. Ну, це підказка є у вас в підручнику, або для себе намалювати графік косинуса і подивитись, де косинус дорівнює нулю, при яких значеннях. Отже, тепер, маючи косинус три ікс дорівнює нулю, ми бачимо, що t, ось цей аргумент, що стоїть під косинусом, а тобто три ікс дорівнює по цій формулі π поділити на два плюс π на k, де k належить множині цілих чисел. Ну, єдине, що тепер залишилось виразити просто х. У нас тут три ікс, а щоб виразити х, розділимо зліва і справа на три. Маємо, що х дорівнює. При діленні π на два та ще й на три, то ми отримаємо π на шість плюс, і πк ділимо на три, маємо πк на три, і k належить множині цілих чисел. Отже, для даного рівняння ось цього, де косинус квадрат фігурував, маємо ось такий розв'язок. Ну що, розібрались? Я дуже старалась, щоб ви розібрались з цими прикладами. Якщо розібрались, поставте мені лайк і собі також не забудьте. Я дуже-дуже рада, якщо допомогла вам. Пишіть коментарі, задавайте питання, поширюйте мої відео, підписуйтесь, якщо ще не підписані на канал, і будемо і далі розв'язувати з вами нові-нові приклади. До нових уроків! Все буде Україна!